Исправление
Виправлення відбувається завдяки тому, що ми повинні вийти з себе.
себя. Исправление называется
Тому виправлення називається «не роби іншому те, що ненависне тобі».
делай другому себе, к ближнему, ближний,
Тобто я повинен відноситись тільки до ближнього, тому ближній знаходиться переді мною.
связи с ближним
І тільки у зв'язку з ближнім
начать развивать новые воспринимать.
ми можемо розпочати розвивати наші отримуючі кілім.
Первый.
І перший вихід у тому, що я починаю з'єднуватись з ближнім, наскільки це можливо, відповідно до того, як пишуть мені кабалісти.
В том, что я начинаю, возможно, листа называется
Перше виправлення називається «не роби іншому те, що ненависне тобі»,
другому ненавистно не вызвал ущерба, был бы сам удовлетворен и не относись, короче говоря, никак.
щоб ти не викликав вади в ближньому, взагалі не відносься до ближнього,
Не относись к нему. При цели творения возлюби ближнего
тобто прийти до цілі творіння возлюби ближнього як самого себе. Коли я вже працюю з хісароном ближнього, це вже другий етап.
этого мира.
А перший етап не відноситься принаймні до нього. Тобто нейтралізуй своє его, бажання отримати.
Нейтрализуй свое пять. Не воспользоваться можешь, насколько хочешь, для своего наслаждения.
Коли ти хочеш,
Это, по крайней мере, сепарация.
виправ те, що ти хочеш використати увесь світ і всіх заради себе.
Отношусь к тому,
Коли я не відношусь до того, що поза мною,
использовать себя это исправление называется хасадим.
щоб не експлуатувати увесь світ і всіх.
Значит, я нахожусь в покое,
Це називається виправленням хасадім.
который живет
Це як Хафец Хесед, який живе у лісі, в нього немає сорочки, і він не відчуває ніякої потреби хісарону. Тобто він нейтралізував своє его.
мир добр,
Тобто не те, що весь світ добрий.
его, получающий килим,
Його утримуючі кілім
наполнены светом.
наповнені світлом хасадім.
И этим он удовлетворен.
І цим він задоволений.
Ничего
У нього немає нічого і нічого не потрібно. Не добро, ні зло.
состояние посередине называется ханука.
Такий стан посередній називається Ханука.
Что он думает о будущем, цели творения.
Зупинка, те, що він думає про майбутнє, ціль творіння, прийти до розкриття усієї світобудови, але поки що він розуміє, що він знаходиться на шляху.
Понимает, что он святым уровнем, что святым, оторванным от его.
І що називає святим рівнем, відірваним від свого его і вже посередині шляху.
Другая сторона — продолжение развития
А інша сторона – продовження розвиток своїх кілім – це не тільки нейтралізувати, тим самим він виходить з свого его і стає нейтральним.
эго, выходит из этого Он должен развить келим для ощущения внешней истины.
А зараз він повинен розвинути кілім для сприйняття істинної реальності.
Реальность как высший свет, такое поле, целиком абстрагированное, что имеет подразумевать, дающий келим свету.
Цілком таке абстраговане поле, і у тій мірі, в якій він розвиває у собі ці віддаючі кілім, він сприймає світ, Асія, Брія, Єцера, Ацилут, Адам Кадмон.
Он в соответствии с тем, свое желание
Все залежить від того, наскільки він виправив своє бажання, щоб це було бажання віддавати як світло. Це вже виправлення від Хануки до Пуріма. А Пурім називається,
приходит к окончанию исправления,
що він приходить до закінчення виправлення Гмар Тікуна, тобто всі його бажання виправлені, тобто світ нескінченності, і він включається в злиття зі всім творінням.
конечности, влияние со всем творением,
Це вже вище
совершенное измерение.
часу, місця, це вже інший вимір.
Это дело то, что нам
І це те, що нам
при выходе
предстоїть зробити.
над тем клиффом.